Дорогі брати і сестри, сьогоднішній день – це ще один дар Божий, і ми маємо можливість розпочати його у його благодаті та мирі. Апостол Павло говорить до нас: тому ми постійно дякуємо Богові за те, що ви прийняли почути від нас Слово Божє. Сприйняли його не як людське слово, а як істину Боже Слово. Це чудова нагода для нас сьогодні знову нагадати собі, що Божє Слово має силу змінювати наші серця і наше життя. Нехай цей день буде часом, коли ми відчуваємо дію Божого Слова в нашому житті і будемо шукати Його волі в кожному нашому кроці. Як апостол Павло закликає нас завжди радіти, невпинно молитися, за все дякувати. Це наш поклик бути вдячними, молитися і шукати радості в Господі, незалежно від обставин. Нехай Божа сила буде з вами сьогодні, і нехай Його мир наповнює ваше серце. Амінь.